Враховуючи сучасний стан нашої екології, якість продуктів, які ми купуємо, а також постійні стреси на роботах, ми можемо сказати вам лише одне: за своїм здоров'ям потрібно слідкувати. Можливо, вас це і здивує, але це легко можна зробити за допомогою власного смартфону. Як? Та дуже просто. Треба встановити на нього 5 спеціальних програмок, про які ми вам сьогодні і розкажемо. Ми також розуміємо, що не всі наші глядачі готові до підкорення Евересту чи інших неймовірних звершень. А тому ми підібрали програмки, що підійдуть людині майже у будь-якому фізичному стані. Runtastic. Запускати цю програму краще на не дуже габаритних девайсах. Зараз зрозумієте чому. Нас же цілком влаштував смартфон LG G3. Не дивлячись на свою назву, runtastic прийде на допомогу при заняттях майже будь-якими активностями, але головна мета додатку – моніторинг вашого бігу та ходи. Тож цією програмкою ви можете користуватися навіть при поїздці на роботу. І найголовніше, що її не вийде обдурити. Ваш спортивний шлях вона демонструє на карті. Відрізки, які ви проїхали на транспорті, завбачливо помічає помаранчевим кольором. А якщо ви сачкували та йшли чи бігли не надто швидко, ще гірше – червоним. Ситуація ускладнюється тим, що про ваші подвиги, за вашим бажанням, можуть дізнаватися друзі з Фейсбуку. Не хочете осоромитися – біжіть. Runtastic також не проти взяти вас на слабо і запропонувати побити вже попередньо встановлені рекорди. За гроші можете замовити собі аудіосценарій. Вдягаєте навушники, а вам розповідають, що ви тільки-но втекли з Алькатрасу і краще вам не зупинятися. Коротше, не програма, а суцільний мотиватор. Окрім цього, цей тренер видає ще й багато іншої корисної інфи. Ваш детальний маршрут, середню та максимальну швидкість і навіть зміну висот. Must have для будь-якої спортивної людини. You are your own gym. Тепер до більш серйозних речей. Не в кожного з нас є можливість ходити до отих таких наразі модних спортивних центрів. Не проблема. Все, що вам потрібно – квартира. Відомий фітнес-тренер Марк Лоурен у доволі наочній формі за допомогою фотографій та відео покаже, як прокачати які завгодно м'язи або ж і все тіло. Тут, до речі, краще скористатися великим планшетом, наприклад, таким як LG G-Pad 800. Всі вправи зручно розбиті за категоріями, а також за складністю. Деякі з них, можливо, краще і не робити, а то потім не розігнетеся. Та й взагалі, для того, аби собі не нашкодити, краще скористайтеся вже готовими воркаутами від тренера. А вони тут є і для будь-якого рівня підготовки. Зазначимо, що на відміну від інших програм, базові тренінги тут абсолютно безкоштовні. Платите ви лише за саму програму. Здебільшого для вправ вам, як і обіцяє назва програми, не знадобиться взагалі нічого. І лише зрідка доведеться застосовувати стільці, столи, баскетбольні м'ячі чи підручні матеріали. Навіть старе ганчір'я підійде, заодно і квартиру приберете. Але враховуючи авторитет автора, зокрема сотні виданих DVD, а також той факт, що він розробляє тренування для елітних підрозділів американської армії, ми би до всього цього ставились досить таки серйозно.
Relax Melodies. Одна з найважливіших речей на шляху до здорового організму – це здоровий сон. Наша ж програмка дозволить вам ідеально до нього відійти. Вона являє собою доволі оригінального виду каталог різних звуків. Звуків природи, тварин, індіанських племен та загалом усього того, що й асоціюється у нас з модним словом «релакс». До речі, усі звуки ви можете як завгодно комбінувати. Вони просто накладаються один на одного. Можете включити їх хоч усі. Спочатку ми були налаштовані до програмки доволі скептично, але, коротше, отак вмикаєш собі перед сном звук дощу в поєднанні із завиваннями вовків і просто відрубуєшся за 2 хвилини. Що цікаво, програмка згодиться не тільки для сну. Всі мелодії можна відтворювати на різних частотах і, відповідно, засинати, розслаблятися або ж навпаки приводити себе до тонусу. Healthy Recipes. Для того, аби бути здоровим, треба правильно харчуватись. У цьому вам допоможе наша наступна героїня, в якій можна знайти просто мільйон різних рецептів. Всі вони зручно згуртовані за розділами. Неймовірно корисні салати, їжа для вегетаріанців і навіть низькокалорійні десерти. Тут є все, і що важливо, з різних світових кухонь. Тапаємо на те, що сподобалось, і потрапляємо в ось таке меню. Зверху бачимо час приготування та потрібні інгредієнти, а трохи нижче, власне, інструкцію, як саме потрібно готувати. Сильно сподобався рецепт? Ставимо лайк, і він у вас в обраному. Зручно. Єдине, але програмка англійською, але то не біда. Пам'ятаєте, у минулому випуску Технопарку ми розповідали вам про перекладач Google. Ось де і можна його застосувати. Похудеть без диеты. Проблема зайвої ваги актуальна для України не дуже сильно. Втім, спробуйте розказати це деяким дівчатам, які себе як накрутять, як би там не було, а для позбавлення від зайвих кіло потрібно просто кожного дня спалювати більше калорій, ніж ви їх споживаєте. Саме за цими делікатними процесами і буде слідкувати наш додаток. Спочатку він запросить усі ваші фізичні дані, а далі ви будете кожен день поетапно вводити сюди, що саме ви їли та якими фізичними вправами займалися. Якщо щось піде не так, вас сповістять. Є і легший спосіб – просто підписатися на вже готовий курс схуднення. Там вам усе детально розкажуть, встигай тільки потрібні продукти купувати. Stop smoking. І маленький бонус. Купа програмок, які можна знайти у Google Play, ввівши словосполучення Stop smoking. Звісно, для того, аби людина кинула курити, потрібен цілий комплекс заходів, і такі програмки можуть внести лише маленьку лепту у цей процес. У більшості з таких додатків є одна відмінна функція. Вони можуть демонструвати, скільки грошей ви би зекономили, не курячи. І усвідомивши, що за кілька років ви, вибачте, прокурили автомобіль, ви, можливо, якраз бігом і втілите свою давню мрію – жити без нікотину. Може, вам зараз і не дуже добре видно, але під цим регланом вже таке доволі підкачене і куди більш здорове тіло. З цими програмками я справді став більше займатися собою і справді став почувати себе трохи краще, чого і вам бажаю.